Вітаннячка! Сьогодні продовжимо блукати історичними палацами Болоньї. Минулого разу ми навідалися до архігімназії і дізналися, що у дев'ятнадцятому сторіччі Болонський університет переїхав з будівлі архігімназії до палацу Поджі. Тож пропоную сьогодні поговорити про цей палац, дізнатися, чому було обрано саме його і чим зараз палацо Поджі може привабити туристів. Палацо Поджі почали зводити у тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році на замовлення братів Поджі, один з яких, Джованні, через два роки стане кардиналом. У Римі Джованні Поджі зустрічає молодого болонця Пелегріно Тібальді, який вивчає роботи Мікеланджело і доволі добре копіює його манеру. Мабуть, цього було достатньо кардиналу Поджі, щоб запросити молодого художника розмалювати його палац та сімейну каплицю в Болоньї. Болоньєзець за походженням, двадцятитрьохрічний Тібальді погоджується повернутися до рідної Болоньї і розписує залу Улісса фресками за мотивами Одіссеї Гомера. Деякі мистецтвознавці кажуть, що, не дивлячись на бурхливу діяльність Тібальді у майбутньому, йому так і не вдалося перевершити цього свого шедевру. Кімната по сусідству з Уліссе присвячена італійському поету дев'ятнадцятого сторіччя Джозуе Кардуччі, що протягом сорока років у цій самій кімнаті читав лекції з італійської мови та літератури. У тисяча дев'ятсот шостому році Кардуччі став лауреатом Нобелівської премії з літератури. Не лише з огляду на його глибоке вивчення та критичні дослідження, але насамперед як данину творчій енергії, свіжості стилю та ліричній силі, що характеризують його поетичні шедеври. Обидві ці зали можна переглянути безкоштовно, а от розпрощатися з п'ятьма євро доведеться на другому поверсі, де й починається безпосередньо музей палацу Поджі. Рушійною силою для створення музею став граф Луїджі Марсільї, чий портрет ми вже бачили у архігімназії. Дехто називає його ініціатором створення Академії наук в Болоньї, але це не зовсім так. Спочатку було щось типу клубу зацікавлених наукою, але в місті, де все пронизане наукою, такому клубу ставало мало місця в домах професорів чи таких от поліматів, як Марсільї. У тисяча сімсот дванадцятому році Марсільї подарував місту свою величезну колекцію. Коли ці два потоки злилися, то, як кажуть, шайбі не було куди дітися. І в тисяча сімсот п'ятнадцятому році колекція графа Марсільї була виставлена публічно у палаці Поджі, де вже рік як збиралася новостворена офіційна академія наук Болоньї.
Колекція Марсілії включала в себе його роботи та знахідки за всіма можливими научними темами. Він малював плани, робив астрономічні спостереження, вимірював швидкість і розмір річок, вивчав продукти шахт, птахів, риб та скам'янілості кожної країни, яку він відвідував, а також збирав будь-які інструменти, моделі, старожитності. Це і стало основою для сучасного музею, який за часи свого існування доповнився ще щонайменше десятьма колекціями різноманітних науковців, одним з яких був Уліссе Альдрованді, що його дехто вважає батьком натуралістики в Європі. Інший болоньєзець Просперо Ламбертіні, що був палким прихильником академії, а в тисяча сімсот сороковому році став папою римським Бенедиктом чотирнадцятим, організував придбання астрономічних інструментів для обсерваторії Спекула з Лондона і розпочав великий проект реорганізації бібліотеки, побудувавши крило бенедиктинців читальної зали Аула Магна, яка зараз є частиною університетської бібліотеки. У тисяча сімсот сорок другому році цей самий папа Бенедикт чотирнадцятий попросив Ерколі Леллі створити воскові анатомічні моделі для музею анатомії. Якщо ви дивилися відео про архігімназію, пам'ятаєте статуї Спелатто, що височіють там над трибуною, то, мабуть, вже здогадались, що творець у Спелато з архігімназії та цих панів один, той самий Ерколі Леллі. Музей анатомії Палацо Поджі є одним із найбільш вражаючих. Окрім робіт Леллі, є об'єктивно незвична робота Клемента Сусіні за назвою «Маленька Венера». Це воскова модель молодої вагітної жінки. Незвичною для нас цю модель робить саме її поза, адже якщо дивитися здалеку, то це просто середньої руки скульптурна робота і можна не одразу помітити, що всі органи в неї назовні. До того ж, ця модель є багатошарова і її можна збирати та розбирати, демонструючи органи окремо. І ось нарешті ми підходимо до того, через що на початку відео було показано дисклеймер – акушерська зала, де зібрані теракотові моделі плоду всередині матки. Ця колекція з'явилася тут через ініціативу Джованні Антоніо Галлі, професора хірургії університету в Болоньї, що працював там у вісімнадцятому сторіччі. Галлі створив у себе вдома школу акушерства, використовуючи глиняні моделі як дидактичну підтримку. Ці глиняні моделі матки реалізував Джованні Батіста Санді. Пізніше все той самий папа Римський Бенедикт чотирнадцятий започаткував курс акушерства в Інституті наук, довіривши його Галлі. У тисяча вісімсот сімдесят другому році моделі були відреставровані і перефарбовані у природні кольори модельєром Чезарі Беттіні. Споглядаючи ці моделі, мені згадалися активістки домашніх пологів, що проводяться без нагляду лікарів. Основними лозунгами цих активісток є ідеї «роди – це природньо», «наші бабусі в полі народжували і нічого», а також «нічого страшного статися не може». Ось вам приклади того, що є природньо і що може статися.
Окрім вищезазначених колекцій, ви можете відвідати колекції мінералів, кораблів, хімії та фізики, світла та оптики, електрики, воєнної справи, музей моря та подивитися на заготівки для печатання книг. Також в музеї виставлений портрет Джованні другого Бентивольо, останнього правителя Болоньї з цієї династії. За часи правління Джованні Болонья перестала бути лише університетським осередком, але й стала містом митців. Двір Бентивольо сповнився художниками, поетами та науковцями такого гатунку, що знатні роди з Феррари та Урбіно ледь не луснули від заздрощів. Портрет роботи Ерколі де Роберті датований тисяча чотириста вісімдесят п'ятим – тисяча чотириста вісімдесят шостим роками. Поряд з портретом також експонуються два екземпляри бронзових медалей, присвячених тому ж Джованні другому, виготовлені скульптором з Мантуї Сперандіо, на честь, скоріш за все, обрання Джованні Бентивольо головуючим сенатом. За іншою версією, медалі було виготовлено на честь весілля Джованні з Дженеврою Сфорца. У тисяча чотириста вісімдесят восьмому році було розкрито змову з метою вбивства Бентивольо. Вбивство було сплановано родиною Мальвеці та Лоренцо Медічі, якого вважають ледь не святим. Пізніше Джованні Бентивольо шляхом дипломатії зміг вберегти незалежність Болоньї за часів кровожерливого Чезаре Борджа. Але, на диво, цієї дипломатії не вистачило для святішого святих – папи римського Юлія другого. Щоб не піддавати місто вогню, Бентивольо полишив Болонью і відбув до Мілану, де його було ув'язнено, але потім виправдано. Ще у Палацо Поджі експонується оригінальний документ «Магна Карта», підписаний у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році ректорами з трьохсот вісімдесяти чотирьох університетів світу. З цього документу розпочалася розбудова інтернаціональної наукової площадки. Зараз до цього документу долучилися вже вісімсот вісімдесят дев'ять університетів, з яких майже дев'ять відсотків – це лише українські виші, а саме сімдесят дев'ять В Н З. Це найбільший показчик серед країн. Ну і як будете споглядати експонати, періодично підіймайте голову вгору, адже в найкращих італійських традиціях більшість залів розписані фресками, переважно у стилі маньєризму. До створення фресок у різні часи долучилися вже зазначений Пелегріно Тібальді, Просперо Фонтана, Ніколо дель Альбате, Ерколі Прокачіні старший та інші. Палацо Поджі знаходиться поруч з площею Верді на вулиці Дзамбоні, тридцять три. По понеділках музей не працює, з вівторка по п'ятницю працює з десятої до шістнадцятої, у вихідні та на свята з десятої до вісімнадцятої. першого січня, першого травня, п'ятнадцятого серпня, двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня музей не працює. Для людей з обмеженими можливостями пересування рекомендовано скористатися входом з вулиці Ларго Альфредо Тромбетті, будівля номер чотири, де розташовані рампи. У будівлі є ліфт, сам музей облаштований пандусами. Посилання на більш детальну інформацію з повним описом кімнат музею та описом їх придатності для пересування на візку ви знайдете в описі під відео. Красно дякую за вашу увагу, лайки та підписки. Цілую, люблю, обнімаю. Ваша Даша. Па-па!
А це пам'ятник свині.